Все місто вже другий день обговорює надзвичайну знахідку. Під час будівельних робіт на вулиці Великій Бердичівській техніка буквально пішла під землю. Житомир давно охоплений чутками про містичні катакомби по усій території міста. То невже це одна з них?
Мне мама рассказывала, что с аптеки, э, с центральной э, площади нашей, э, ну тогда еще площадь Ленина была, были э, проложены катакомбы, х- хода прямо до Киева. Э, очень много расходилось здесь. Когда-то на Лазо были обвалы, там постоянно находили, э, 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 ну, эти, как говорится, э, хода. Э, на площади Победы очень часто тоже проваливалось, тоже эти хода были. Ну, вот такое.
Поставити, построїти тут якусь будочку, таку, ну не будочку, вход. І це саме, щоб туристи їздили, дивилися. Там по-любому він же ж кудись іде. В нас же ж город переритий весь е, тими самими ходами. Хай би пройшли там, очистили, зробили культурно. Це була б туристична якась движуха, правда?
Напевно, так само зробити якусь таку річ, е, що була приваблива для туристів. Все ж таки, а, ну, потрібно в цій сфері, в цьому напрямку розвиватися нашому місту. Ну, щось якось скомпонувати так, щоб можна було і безпечно ходити, і все ж таки бачити ось особливості нашого міста. Да.
Це, я думаю, що може колись строїлись якісь підземні ходи. Раніше воно було, там, видно, ну, землею засипалося, вода землю туди заносила, і от, ну, ви ж, якщо залазили, бачили, там воно засиплено повністю землею. І от, там ніякого каміння немає, що воно спеціально засипане. Це чиста земля, яка вода туди нанесла, і воно просто усілося.
Краєзнавець Георгій Мокрицький спростовує чутки про катакомби та пояснює, що це міг бути підвал житлового будинку дев'ятнадцятого століття чи підземний перехід між двома будівлями.
І от реально ми на цьому місці, де е, провалився трактор, бачимо червоним намальовано три кам'яних великих будинки. І судячи з вигляду того, що відкрилося нам, от, завдяки цьому інциденту, це е, цокольна частина е, або нульовий поверх багатоповерхового цегляного з цегли сирця житлового будинку. Але, тим не менше, підземний хід там може бути. Але не фортифікаційний, не, не хід там шістнадцятого-п'ятнадцятого століття, а побутові ходи підземні.
У міській раді вирішили законсервувати підвалля до приїзду археологів. А поки усі думають, яке майбутнє у знахідки. Для прикладу, місцеве кафе вже вириває поблизу свій підземний хід.
Що стосується того, що там зараз проводяться роботи, зараз буде виїжджати управління ДАБІ, Державної архітектурно-будівельної інспекції, і орган охорони культурної спадщини. І поки що до з'ясування цих питань роботи будуть призупинені. Потрібно призупинити роботи, поки ми не зможемо розібратися, провести дослідження з тим, що було вчора віднайдено.
Анна Кондюба, Всеволод Фокс, інформаційне агентство «Всі новини».